Вітаємо з перемогою. Важка гра, важливий результат. Що скажете по матчу в цілому?
Дякую за привітання. Да, була важлива і важка гра, бо, знаєте, після виїзду в Тростянець поразка була, і тут, знаєте, після програшу, ну, в психологічному стані було трошки не, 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 не просто, але по цій грі, знаєте, хлопці великі молодці, бо по першому тайму там, ну, було, ну, ну, я скажу так, невелика кількість, але були достатньо моментів, щоб е, забити. І віддача їхня, самовіддача, відношення було, ну, дуже на високому рівні, і тому хлопці великі молодці, і, і гра, гра ну, тримала, знаєте, до самого кінця інтригу, і це, ну, я, я вважаю, що це цікаво і, ну, не як для нас, тренерів, а для болівальників, що гра в такому напрузі, в напрузі, в напрузі трималась. І тому, ну, я гадаю, що гра, ну, вийшла, вийшла, і, і головне, головне, що ми здобули перемогу, і це саме головне.
Сьогодні реалізація трошки підвела вас. В першому таймі було багато моментів, і в Тростянці було багато моментів. Ось як працюєте над цим, як команда це намагається виправляти?
Працюємо і до цього працювали, знаєте, працюємо на на завершення працюємо, але, ну, трапляється, да, що создаємо багато моментів і, ну, трошки не вистачає десь якогось пів метра там і останню передачу, де потрібно просто попасти в ногу, але щось не доходить. Але, ну, працюємо, хлопці розуміють, що кожен момент це треба реалізовувати для того, щоб потім гра склад-, склалася, складалася вже, ну, вже по-іншому і більш так розкута для них. Але, ну, головне, що вони не зупиняються, вони створюють ці моменти. І, ну, я гадаю, що, що будемо реалізовувати, хоч би, знаєте, на якийсь, якийсь процент треба підіймати реалізації, тоді, ну, тоді буде і легше, добре, і комфортніше.
Сьогодні Дмитро Міхеєв повернувся до старту воріт. Сьогодні така пара центральних захисників у вас була дуже молода та амбіційна. І ось Артем Недоля дуже сильний матч провів. Що скажете в цілому по цим гравцям?
Да, Артем, знаєте, кожну гру грає стабільно, тому цю гру він теж зіграв стабільно. І, а молода пара, ну, розуміли, що, що проти нас грає команда молода і треба швидкість, тому, ну, Е, Рішили таку поставити пару, да, там Льоха Малакін, трошки не його позиція, але загалом він справився з цією позицією і, ну, бачите, на нуль зіграли, там сказати, що якась кількість великих моментів, то ні, там був один удар, де, де Міхей врятував, такий неприємний був момент, але і Міхей після травми теж, знаєте, перша гра, там трошки там невпевненість, десь щось так, але в цілому, ну, в цілому молодці, тобто був підсказ, який від молодих хлопців вимагаємо, бо якщо мовчати, то, то будуть проблеми. А так, коли голосом вони підказують, то, ну, але знову ж таки, є над чим працювати, це ще, <laughs> знаєте, так, є ще куди рости, і вони це розуміють. Тому, я ж кажу, для молодих хлопців треба, треба їх ставити, це, ну, знаєте, риск, бо молодий хлопець може зіграти, може якось там стушуватися, але в цілому, в цілому цю гру провели достійно.
Всіма задоволені замінами, ось чи підсилили вони темп гри, чи всі виконали установку, тому що, в принципі, останні хвилини були дуже важливі, важлива динаміка, зіграти на максимум тим, хто вийшов.
Ні, всі хлопці молодці, вийшли з бажанням, і, ну, по-іншому воно не може бути. І тому він, ну, видно було, що він, вони віддавали всі сили і зробили те, що від них вимагалось. Да, зрозуміло, що один нуль такий рахунок, знаєте, такий собі шаткий, і в психологічному плані там хотілося більше це від наших ворот відвести, але в цілому, в цілому всі, хто вийшов на заміну, зіграли добре.
Ми вам дякую.
Дякую вам, дякую, дякую, все.